Якщо вас звати Ірина Білик, Олександр Пономарьов або маєте інші відомі прізвища, телефонуйте до нас у студію, ми обов'язково знімемо про вас сюжет. Ми далі продовжуємо програму і, власне, 1 червня був Міжнародний день захисту дітей. Про це свято говорили дуже багато і ми ще далі продовжуємо говорити. З радістю представлю Оксану Кулиняк, координатора акції «За поцілунок дітям на дарунок». 28 травня стартувала акція, 1 червня вона завершилася. Які результати зараз Оксана відзвітує. Доброго ранку, Оксано.
Доброго ранку.
Отож, розкажіть про акцію, скільки людей вам вдалося до неї залучити і який результат, скільки коштів ви зібрали?
Отож, суть акції полягала у тому, що молоді люди, волонтери зі скриньками пропонували на вулиці і в університеті Франка зробити пожертву для багатодітних сімей в обмін на символічний поцілунок. Тобто це виглядало як гра і приносило задоволення як волонтерам, так і людям, які хотіли долучитися. І ми збирали кошти для багатодітних сімей, оскільки є багато сімей, які потребують допомоги. Отож, за 4 дні збору нам вдалося зібрати 11 тисяч гривень, і ми їх витратили на подарунки для цих сімей. І 1 червня разом з волонтерами ми завітали до них у гості і привітали їх зі святом і вручили ці подарунки.
Яким чином ви обирали ці сім'ї? На що ви керувалися?
У цьому нам допомогла соціальна кампанія «Добрі справи», так як в них є база даних саме тих сімей, які найбільше потребують допомоги. Ми обирали сім'ї, де найбільше дітей і в яких скрутне матеріальне становище.
Які подарунки їм привезли?
Це були такі практичні подарунки, продукти харчування, це були канцтовари для дітей, і також були солодощі, ігри для дітей, тобто те, що потрібно для їх розвитку.
Упродовж останнього року, я думаю, що глядачі зі мною також погодяться, у Львові дуже вдало так стартували оця соціальні різноманітні допомоги, соціальні різні акції, і люди намагаються допомогти, хоча іноді під цими акціями приховуються і інші моменти. В кого виникла ідея, власне, допомагати, і зазвичай це роблять молоді люди. Трошки, от, якщо чесно сказати, я іноді трішки задумуюся, тобто це є ще десь несвідомо сформовані, можливо, особистості. До нас приходили також молодого, такого зовсім покоління по років 19, і вони дуже так соціально активно допомагають людям. Можливо, хтось хоче себе пропіарити. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, я думаю, що йдеться не про піар, а про бажання допомогти, про бажання організувати щось потрібне для суспільства і Скажімо, суть не в тому, щоб прорекламувати свою організацію чи себе, а суть найбільше в тому, що ми принесли яку радість цим сім'ям, ми самі отримали моральне задоволення від того, що допомогли. І ця акція принесла море позитиву, і тому, думаю, всі залишились задоволені від цього.
А коли ви вперше, особисто ви, зрозуміли, що вам хочеться допомогти людям?
<clears throat> Ну, в мене завжди було бажання зробити щось корисне для інших. Ну, а так як в середовищі нашої організації виникла така ідея, і вона мені дуже сподобалася, я зрозуміла, що я хочу бути її реалізатором і зайнятися цим. І так я стала координатором акції.
Це все створено в рамках громадської організації «БОРЕЦЬ». Які акції ви ще плануєте втілити у життя найближчим часом?
Громадська організація «БОРЕЦЬ» проводить українські вечірки, вже відбулося 3 з них, і наступна планується десь через місяць. На українських вечірках тільки українська музика, український одяг, тобто вхід бажано у вишиванках. Окрім того, ми плануємо літні табори як для членів організації, так і для всіх охочих. І вже плани на вересень – це будемо святкувати День батька. І День матері ми вже святкували, так, власне, 9 травня цього року був День матері.
День матері ви вже святкували, так, організували?
Акція наша полягала у тому, що ми зробили близько 7 тисяч квіток орігамі, і у центрі міста волонтери вітали жінок з Днем матері і дарували квіточку всю символічну, що також приносило велику радість. І метою цієї акції було подати День матері як свято української жінки, оскільки кожна жінка є матір'ю чи хресною, вчителькою, тобто потенційною матір'ю.
Оксано, більшість людей не мають змоги брати участь в акції, бути її координаторами та організаторами, тому що є інші, так, зайнятості, хтось працює. Як людям допомагати один одному? Які вчинки, на вашу думку, людина має здійснювати щодня по відношенню до інших людей? Не обов'язково рідних, не обов'язково друзів. Що вона має робити?
Ну, по-перше, хочу сказати, що не всі є координаторами акції, але кожен може в більшій чи меншій мірі долучатися до акції. Скажімо, волонтерами для нашої акції були не тільки члени організації «БОРЕЦЬ», а також і зовсім люди, які до того не були причетні до організації, але вони проявили активність і змогли долучитися. І щодо того, що ми можемо зробити в повсякденному житті, то я думаю, що варто дослухатися до інших, не стояти осторонь чужих проблем, чужих переживань і ставитись до інших так, як би хотіли, щоб вони ставились до нас.
Якби ми хотіли, щоб ставились до нас. А можна от від вас почути конкретніше, от які дії? Тобто осторонь, ну так, ми всі підтримуємо, спілкуємося один з одним, бажаємо, а от дії. Тому що слова, вони дуже далекі від дій. Говорити – це не означає робити.
Ну, я погоджуюся.
Гаразд, тоді я, мабуть, допоможу. Якщо біля світлофору старші люди переходять, так, допомогти їм вставати, от, скажімо, в громадських транспортах, так, місцях, в таких.
Ну так, тобто проявляти розуміння до інших людей, насамперед до тих, кому ми розуміємо, що набагато важче, ніж нам. Це ті ж люди похилого віку, чи люди, які мають якісь проблеми зі здоров'ям. І я думаю, що варто не забувати кожного дня про те, що сьогодні важко іншій людині, завтра може бути важко тобі. Тому треба допомагати, і я думаю, що добро завжди повертається до нас сторицею, і тому все буде.
Одним словом, відноситися до інших людей так, якби ви хотіли, щоб відносилися до вас. Тому що, ну, насправді життя тепер таке, що все обертається, все, і добро, і зло. Спасибі вам. В гостях була Оксана Кулиняк, координатор акції «За поцілунок дітям на дарунок». А далі у нас щочетвергова рубрика від Вікторії Папи «А ви чули?»